Привіт! Мене звати Артем. Мені шість років.
Артемко продовжує боротися із важкою недугою. У нього спінально-м'язова атрофія. Зараз із мамою він у Польщі на підтримуючому лікуванні. Але є ліки, які можуть допомогти зупинити прогресування хвороби і покращити стан хлопчика. Це укол Золгенсма. Він коштує один мільйон вісімсот тисяч доларів.
В процесі йшли розробки, і зараз діткам колять з масою тіла до двадцяти одного кілограму. Так як, по-перше, дитина не має своєї ваги, він важить всього десять з половиною кілограм. І ми об-, е, пройшли всі обстеження, здали аналізи, тобто дитина підходить, м, для уколу.
Через малу вагу Артемкові у Польщі провели операцію. Поставили гастростому. Це отвір в животі, через який проводять харчування. Родині допомагають зі збором коштів волонтери.
На сьогоднішній день у нас зібрано майже десять відсотків від суми, це сто сімдесят тисяч доларів.
Весь збір відбувається переважно в інтернеті. Це через воєнний стан, додає Марія Гураль. У Фейсбуці є сторінки «Help Артем СМА», а також лотереї для Артемка, де розігрують різні речі, аби назбирати грошей.
На жаль, люди дуже мало долучаються, дуже мало. От, е, в нас зараз волонтери з Штатів передають нам посилки з різною допомогою для Артема. Це і одяг, і новий, і БУ, і фоторамки, і книги, і різні ау-, аудіокниги. І, можна сказати, дві коробки в мене ще вдома стоїть запаковані.
Триває війна, люди переважно спрямовують кошти на допомогу армії, адже чи не у кожного в родині зараз захисник. Та якщо хтось має змогу допомогти, навіть десять гривень важливі для Артемка.
Нам зробили подвоєння батьки з Тернополя. Це дівчинка, яка, на жаль, відійшла у вічність. Сім'я Данилишин подвоїла нам збір. Вони хотіли просто нам передати ці кошти, але ми з волонтерами вирішили, що якщо ми зробимо подвоєння, то ми зможемо більше допомогти Артемкові.
Мільйон вісімсот тисяч доларів – велика сума, але українці здатні допомогти її зібрати, тим паче для допомоги дитині. Рахунки ви бачите на екрані або заходьте на соціальні сторінки для допомоги Артемку, щоб дізнатися більше інформації.
Навіть на операцію йшли, він такий в такому дусі, все розумів, все знав. І вже коли зробили операцію, то він тільки чекав того дня, коли випишу додому.